Вітаю, друзі! Ви на каналі Lucky Deus і сьогодні ми копаємо на полі. Сьогодні погодка просто шепче, плюс шістнадцять градусів передають, але прийшлося залізти в кущі, так як на дворі сильний вітер. Надіюсь, буду знімав, не буде чути сильного вітру, а як буде, то вибачайте наперед. А приїхали ми, як завжди, на моє улюблене поле, тому що минулого разу, як ви бачили у відео, попалось кусочок золота. Надіємося, що вже полізе золото. А як щось буде цікавеньке, то обов'язково вам покажу. Пошук скарбів триває, тож підписуємося і ставимо лайки. Друзі, є сигнальчик. Я його викопав. І це попадає нам фібулка. Фібулка. Тільки приїхали недавно. І є вже сигнал. Ось така фібулка. Беремо. Так, друзі, був гарний сигнальчик. Трошки вітерець є. І ось він випадає. О, це у нас динарчик. Це у нас такий гарний стан. Ззаді з якоюсь бальничкою. Чи що це таке? Непонятно. Пій. Ось такий динарчик. Беремо. Так, друзі, був ще сигнальчик поверхневий. І от зверху лежить фібулка. Ось така фібулка. З самого верху. Нікому не потрібна лежала. А ми що візьмемо? Візьмемо її та й соберемо, щоб вона там не лежала. Вітаю, друзі, випало ще ось таке колечко. Певне, що їхнє. Ціленьке. Це ж беремо. Так, друзі, був сигнал поверхневий. І як ви думаєте, знову зверху випадає фібулка. Таке враження, що тут навіть ніхто не ходив. Ціленька, но без голки. Беремо.
Друзі, був сигнальчик, випадає ось такий амулетик-топорик. Як називається. Якийсь він деформований, чи може і такий має бути. Але вушко ціленьке. Та й вроді він цілий. Але якийсь, може, і обломаний. Але срібло це вже добре. А золото би було, ще би було краще. І таке беремо. Друзі, був ще сигнальчик. Випадає ось така козацька пуля. Ні, це гирка. Що така гирка? І скоріш за все це козацька пуля. Ось така от. Беремо. І так, друзі, був сигнал. І це випадає у нас динарик. Скоріше за все лемісний. Зараз будемо дивитися. І це бронзовий. Але стан. Стан, ось ще якісь посріблені. Якийсь веспасіанчик, певне, попався. Та ти що? Але стан гарний для бронзового. Беремо. Це вже сьогодні другий. А може і не Веспасіан бути, може якийсь Домініціан. Забираємо. Був сигнальчик, друзі. Випадає ось така фібулка прапорець. Цікавенька. Ціленька. Будемо брати. Сьогодні вітерець на полі, так що може бути і задувати мікрофон. Беремо. Був ще сигнальчик гарний. Це я впевнений, що це, скоріше за все, динарик. Бачу ребро. Зараз будемо розпечатувати. Ось видно, кусочок торчить.
Так, це срібний динарик. Теж якийсь Веспасіан, скоріш за все. Але срібло гарне. Що на з цієї сторони затертий. Але срібельце яке гарне, біленьке. Та ти що? Третій динарій за сьогодні. А золота наразі немає. Ну нічого, добре, що хоч є ще сигнали. Трошки сигнальчиків накопав, але не знімаю, бо дуже вітер сильний. Стараюсь не знімати все підряд, тільки щось цікавеньке. Беремо. Так, друзі, зустрів камрада на полі. Подивимося, що він накопав за півдня. О, хрестика знайшов ціленького київського.
Пушку прорізане.
Вушко трошки прорізане, але то таке. Потім якусь таку штучку, фібулку, кусок срібла.
Або кусок срібла.
Так, це кусочок срібла.
Та й все.
Шукаємо далі. Друзі, був ще сигнальчик. І це випадає у нас ось така мініатюрна пуговка гирка. О, тут, тут певне, вперше таку нахожу маленьку. Щось не попадають тут часто. Але знахідка. Беремо. Був ще сигнальчик. І випадає ось такий от щиток від персня київського. Колись був гарний перстеньок. Але, на жаль, вони попадають щось тільки поломані. Ось таке. Піде комусь на запчастини. Беремо. Був сигнальчик і випадає ось такий амулет сонечко маленьке. На жаль, срібне, але ціленьке. Значить, десь же золото близько. Беремо. Вушко ціле. Забираємо. Є поверхневий сигнальчик і зверху, бачу, лежить фібулка. Ось така цікавенька фібула. Не часто, як то кажуть. І лежала зверху.
Беремо. З такими колечками бачу. Гарно би було, якби була ціленька. Є, друзі, сигнальчик. Зараз будемо розпаковувати. Дуже гарно дзвенить. Навіть видно, щось там є. Зараз поміняю руку. Скоріше за все. А, якась підвісочка, певне. Так, якась підвісочка. А, від пряжечки, певне, якийсь зацепчик. Але файно дзвеніло. Ой, якийсь виріб навіть є. Подивимося на сонечко. О, навіть є якийсь виріб. Ось така пряжечка цікавенька попалася. Ще такого не знаходив. Чи то накладочка така? Ось таке от щось. Беремо. Був сигнальчик. І в нас випадає ось така біда печаль. Хрестик, але без одного вушка. Ну нічого, другий раз попаде ціленький. Зустрів камрада на полі і знайшов таку створку енколпіончика. Великий би був цікавий. Є емальки якісь, малюнки. Нічого, гарна знахідка вирівнює. То піде в колекцію. Вітаємо камрада. Так, друзі, коп підходить до завершення і вирішив вам зняти результат. Сьогодні, на жаль, без золота, але купу різних знахідок є. <clears throat> З поганих, що не ціленький попався, ось такий хрестик один. Я багато не знімав, бо дуже сильний вітер був. Зранку взагалі болото було і холодно. Але на день зараз взагалі суперова погодка. Це другий. Потім ось такий от перстеньок мав бути. На жаль, поломаний. Зараз. Що там? Така якась штучка попалася, не знімав. Там якісь букви є. Треба вдома почистити, подивитися. Потім фібул, як завжди, натовк.
чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, коротше, фібул. Срібна була, попала фібулка, я не знімав, але кусочок. Потім по сріблу ще попався такий кусочок. Кусочок динарика. Там ще десь я бачу, а от оця штучка срібна попалась. Така штучка срібна. Коротше, шмурдяк тут. Якісь гвоздики, всякі пряжечки, колечка, пару монет. Ну і таке різне. Зараз доходимо до головного. Головного сьогодні не густо, пару динариків. Ось такий от веспасіанчик. Ззаді затертий, спереді ще більш-менш нормальний. Такий домініціан вроді, може і теж веспасіан. Непонятно. Бронзовий такий вапійок. Самий перший мені попався. Посмертний, скоріш за все, бо ззаді яка штучка така є. Пальмочка. А така штука попалася, не знаю, що це таке. Якщо хтось знає, підкажіть, будь ласка. З такими візеруночками. Тут такі дирочки ззаді, такі як закльопочки, чи десь воно чіплялось, чи що. Не знаю, що це таке. Хто, якщо знає, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Потім амулетик сонечко такий срібний, ціленький, гарний. І амулет топорик такий, правда, надгрижений якийсь. Але як знахідка приємна. І пуговка гирька. Отакої, копом задоволений. Саме гірше, коли нічого не попадає, так сьогодні багато було сигнальчиків. І вся надія була, що попаде золото. Но, на жаль, сьогодні нікому не попало золото. Минулий раз вже було вилізло. Цього разу, на жаль, не попало. Ну нічого, може наступному разі попаде. Надіємося, буде більше золота з часом. Всім дякую за перегляди, за лайки, хто ще додаєтесь. Всім дякую.